Світ навколо нас видається досить нудним через те, що ми до нього звикли. Ми не помічаємо буденних речей саме через їхню буденність. Але у кіно чи в книжках ця сама буденність дарує нам нові емоції, бо автори дуже люблять все прикрашати, щоб полоскотати нам нерви чи заплутати. І в цій програмі ми будемо розбиратися із барвистою вигадкою та її реальним відповідником, щоб точно знати, як має бути. Ви дивитеся «Із вигадки у реальність», і я її ведуча Влада Літвінова. І сьогодні ми поговоримо про амнезію, яку дуже люблять використовувати автори фільмів, і зрозуміємо, що відібрати у героя пам'ять легко, а от наблизити сюжет до реальності – ні. Також ми дізнаємося, як ми запам'ятовуємо та як забуваємо, звідки береться амнезія та як людина може жити без пам'яті. І, звісно ж, розвінчаємо основні міфи про амнезію, які нам нав'язує кіно. Уявлення вчених про пам'ять були абсолютно нерозвиненими до 1953 року. Вони вважали, що пам'ять зберігається по всьому мозку, а не в окремих його частинах. Проте того року сталося відкриття, що кардинально змінило нейрохірургію та життя однієї людини. Пацієнт ГМ. Так його називали до самої смерті у 2008-му. До 27 років це був нікому невідомий чоловік на ім'я Генрі Густав Молезон, який страждав на епілепсію. Він часто втрачав свідомість, став повністю непрацездатним та знаходився під постійним контролем лікарів. Щоб полегшити страждання Молезона, американський нейрохірург Вільям Сколвіл вирішив провести незвичайну та дуже небезпечну на той час операцію. Він видалив Генрі внутрішню поверхню скроневої частки обох півкуль мозку та гіпокамп. Генрі вижив, епілепсія ослабла, проте після операції у нього розвинулась антероградна амнезія. Він більше не міг створювати нові спогади і запам'ятовувати щось більше, ніж на декілька секунд. Також він не міг пригадати події, що сталися з ним незадовго до операції. Але він пам'ятав себе, пам'ятав своє давнє минуле і всіх людей, яких знав до цього. Інтелект Генрі залишився на тому ж рівні. Він був емоційною людиною, з ним можна було говорити на різні теми. А ще він дуже любив кросворди, які щодня були однакові. І було в цій історії про Генрі ще дещо цікаве, про що я розповім вам трохи згодом. Саме завдяки пацієнту ГМ сьогодні ми точно знаємо, що наші спогади формуються у гіпокампі, а скроневі частки відповідальні за опрацювання сенсорної інформації та нашу асоціативну пам'ять.
Зараз ви бачите, як саме інформація проходить крізь вашу голову. Все починається з сенсорної пам'яті. Це вхід для всього, що ви чуєте, бачите та відчуваєте. Завдяки ній ви можете орієнтуватися в просторі та відтворювати у своїй голові картинку, яку щойно бачили, просто заплющивши очі. Далі йде короткострокова пам'ять. Вона відповідає за те, що ми зараз робимо та що плануємо робити далі, наш життєвий досвід та розуміння повсякденних речей. Вона надзвичайно обмежена, тобто ви не можете тримати занадто багато інформації у своїй голові одночасно. Зіграємо в просту гру. Я покажу вам деякі цифри та числа, а ви спробуєте їх запам'ятати. Скільки ви запам'ятали? Думаю, що не всі. Американський психолог Джордж Міллер у 1956 році написав книгу «Магічне число 7 плюс-мінус 2». Саме стільки елементів може втримати у короткостроковій пам'яті людина. Ці елементи можуть бути різними, і їх запам'ятовування залежить від знань та рівня тренованості пам'яті кожної окремої людини. Ну і звісно, варто повернутися до довгострокової пам'яті. Вона має необмежену місткість, і людина ніколи не зможе досягти того, щоб заповнити її всю. Довгострокова пам'ять поділяється на свідому та несвідому. Свідома відповідає за запам'ятовування, тобто нашу можливість пригадати щось на вимогу. Саме ця пам'ять страждає від хвороб на зразок Альцгеймера. Несвідома пам'ять – це пам'ять тіла. Це коли ви довго не їздили на велосипеді, а тоді сідаєте і ноги, здається, самі крутять педалі. І саме цієї пам'яті стосується той цікавий факт про Генрі Молазона, який я обіцяла розказати. Саме завдяки цій пам'яті Генрі навчився грати на фортепіано і з кожним днем все краще і краще виконував творчі завдання. Він не пам'ятав цього, проте його тіло пам'ятало. Найпоширеніша причина – ми неправильно закодували інформацію, іншими словами, не вивчили. Постійні відволікання та неуважність до деталей перешкоджають потраплянню нових знань до довгострокової пам'яті. Далі йде згасання спогадів. Якщо ми не повторюємо щось протягом тривалого часу, інформація забувається або не забувається, проте ви більше не можете вибудувати нейронний шлях до цих знань. Також нам може бракувати правильного нагадування. Нам потрібен точний сигнал, щоб запустити пошук інформації, щось на зразок кодового слова для нашого паролю.
Ще нам можуть заважати інші спогади про схожі речі. Тоді вони блокують доступ до необхідної інформації. Таке блокування називається втручанням. Наприклад, коли ви намагаєтесь пригадати якесь слово, але на думку спадають лише слова, схожі за звучанням. І, звісно, ми можемо щось забути, бо дуже хочемо більше не пам'ятати. Зазвичай це стосується поганих речей. Згадуючи часто позитивні моменти, ми поступово стираємо шляхи пам'яті до негативних. Це були щоденні проблеми, з якими стикається кожна людина хоча б раз за життя. Також ми дізналися, як працює наша пам'ять. А тепер поговоримо про амнезію. Що це таке та що не так із її відображенням у кіно? Амнезія – це розлад, який полягає в ослабленні або втраті пам'яті. Причини появи амнезії поділяють на органічні, травми голови, хвороби мозку, надмірне вживання алкоголю чи наркотиків, та психологічні, стресові ситуації, витіснення спогадів про психологічну травму тощо. Амнезія буває антероградна та ретроградна. Про антероградну амнезію ми дізналися на прикладі пацієнта ГМ, а ретроградна – це неможливість пригадати частину або все своє життя до хвороби чи травми. Про амнезію, як і про більшість хвороб, ми всі або більша частина дізналися із кіно. І як це було? Удар по голові чи аварія, і ми бачимо темний екран. Потім герой чи героїня прокидаються в лікарні і питають «Хто я? Де я?» І тоді починає рухатися сюжет. І або все крутиться навколо того, щоб пам'ять таки повернулася, або ж становищем нещасного чи нещасної намагаються скористатися і обманом відібрати статки чи наштовхнути на вчинення злочину. Але пам'ять вчасно повертається і в кінці все добре. Про те, що в 2004 році клінічний нейропсихолог Саллі Баксендейл з Інституту неврології в Лондоні сказала, що кінематографічні зображення амнезії найчастіше не відповідають дійсності та не схожі на жодний психологічний чи неврологічний синдром. Я підібрала для вас декілька міфів, які найчастіше використовуються в кіно про амнезію. Звісно, запитання «де я» може виникнути, а от хто я – навряд. Коли людина втрачає пам'ять, це означає, що вона забуває інформацію та набуті знання або втрачає можливість запам'ятовувати. Але забути власне ім'я дуже важко. Настільки глибоко закладена інформація не може просто так зникнути з голови. Проте забути особисту інформацію можна, але це не амнезія, а дисоціативна фуга. Рідкісний розлад, який полягає в тому, що ви забуваєте власне ім'я, день народження тощо. Це може тривати від кількох годин до кількох днів. І спричиняється цей розлад різного роду змінами – переїзд, нова робота, подорожі.
Те саме стосується і сюжетів, коли герої різко змінюють характер. Проте фахівці стверджують, що стати іншою особистістю після втрати пам'яті неможливо. Цей прийом зазвичай використовують у комедійних фільмах. І незважаючи на те, що це абсолютна брехня, у 2004 році в неї вірили 42% американців. Наша голова не зламаний телевізор, і зайвий раз бити її не варто. Повторний удар по голові може спричинити ще більші пошкодження і призвести до непоправних наслідків. Проте у кіно все просто: бах, очі розійшлися в різні сторони і пам'ять повернулася. Насправді, після кіношного удару може настати посттравматична амнезія. Вона полягає у проблемах із пригадуванням, запам'ятовуванням та навчанням, але разом із лікуванням ці здібності повертаються. А у кіно ми легко можемо побачити, як герой не пам'ятає нічого, проте з легкістю може сприймати нову інформацію та подекуди навіть аналізувати її. Але у реальності все не зовсім так. Проблеми із пригадуванням пов'язуються із проблемами із запам'ятовуванням, особливо після черепно-мозкових травм. І ще дуже важливо, що якщо у людини настає глибока ретроградна амнезія, це означає, що мозок дуже сильно пошкоджений. Це може бути сильна травма або інсульт. З таким діагнозом людині дуже важко вести повноцінне життя. Її інтелект знижується, виникають проблеми із керуванням власним тілом та мовленням. Тому абсолютно нічого не пам'ятати, але зіскочити з лікарняного ліжка та бігти рятувати світ неможливо. Зазвичай до героїв повертаються всі їхні спогади. Це може статися після почутого ключового слова чи побаченої фотографії. Загалом сценаристи можуть вигадати будь-яку причину, і жодна з них не буде правдивою, якщо повернуться всі спогади. Над поверненням пам'яті працює велика кількість лікарів, які застосовують різні способи терапії. Додайте сюди ще психологічні проблеми, з якими обов'язково стикається людина, яка втратила пам'ять. І вже не видаватиметься, що лише за допомогою одного елемента можна пригадати все. Також пам'ять завжди повертається частково, і людина може навіть не помітити, що щось пригадала, тільки якщо заакцентують на цьому її увагу. Деякі спогади можуть взагалі не повернутися. Але у кіно ми бачимо, як у героя в голові складається цілий пазл його минулого життя. Адже кому цікаво спостерігати, як людина веде щоденну боротьбу за свої спогади. Проте є один фільм, у якому спогади не повертаються просто так – «Обітниця». Там чоловік головної героїні водить її їхніми романтичними місцями, проте така поведінка її лише дратує, а спогади про любов так і не повертаються.
Насправді люди, які стикалися з втратою пам'яті, втрачали лише деякі спогади. Зазвичай це те, що трапилось незадовго до травми чи хвороби, і разом із лікуванням ці спогади повертаються. Це були найпопулярніші міфи про ретроградну амнезію в кіно, проте є ще й антероградна. І зараз на прикладі хороших фільмів я розкажу вам про перебіг цієї хвороби та відчуття людей, які ніяк не можуть запам'ятати нічого нового. Не скажу, що ці фільми без недоліків, проте експерти називають саме їх як найбільш реалістичні. Це такі картини, як «Мементо» Крістофера Нолана та «В пошуках Немо» і «В пошуках Дорі» Ендрю Стентона. Деякі також називають «50 перших поцілунків» Пітера Сігала, проте я бачу в ньому більше неточностей, ніж правди, і обов'язково про це розкажу. У головного героя Леонарда антероградна амнезія розвивається після нападу грабіжників, в результаті якого помирає його дружина. Він прагне знайти вбивць і, щоб не забути важливу інформацію, набиває нотатки собі на тіло. Леонард зберігає свою особистість, має певні проблеми з пригадуванням та знає, що у нього амнезія. І це нормально, адже є реальні пацієнти з антероградною амнезією, які можуть розповідати, як їм із нею живеться, хоча насправді не мали б пам'ятати, що вона у них є. Проте основна особливість цього фільму в тому, що ми не просто спостерігаємо лінійну історію нещасного чоловіка, ми бачимо щораз 15 хвилин його життя. Кожен наступний епізод закінчується там, де почався попередній. Завдяки цьому прийому глядачі на собі відчувають, що таке антероградна амнезія. Навіть сам режисер говорить, що хоча він багато разів бачив свій фільм, ніколи не може згадати, що і коли відбулося. На перший погляд може здатися, що рибка у цьому мультфільмі потрібна для того, щоб ми з неї сміялися. Проте насправді вона може багато чого нам розповісти про життя тих, хто не може нічого запам'ятати. І хоча ми не знаємо, звідки взялася її хвороба, поводить вона себе досить точно. Коли вона була маленька, батьки вчили її фразі «У мене проблеми з короткостроковою пам'яттю». І вона це запам'ятала, хоча навряд пам'ятає, коли це відбулося. Також дуже важливо, що пам'ять у Дорі завжди триває різний час. Адже у людей з антероградною амнезією пам'ять оновлюється щораз, як вони на щось відволікаються. Також у рибки проблеми з орієнтацією у просторі. Вона часто губиться і лякається цього. Але найважливіше, що ми можемо бачити у цьому мультфільмі, це взаємодія Дорі та інших мешканців океану. Саме так, як ця рибка, почувають себе люди з антероградною амнезією. Їй важко адаптуватися, спілкування з нею обтяжує. Вона це розуміє і буває дуже сумна.
Також ми бачимо два способи реагування на таких людей. Це сам Немо, який підтримує Дорі, та його батько Мартін, який постійно через неї дратується. Проте, незважаючи на все, Дорі залишається оптимістичною і навіть намагається допомагати іншим, попри те, що все забуває. Генрі Рот зустрічає в кафе дівчину Люсі і закохується в неї. Вже до вечора вона теж йому симпатизує, проте зранку не може його згадати. Генрі дізнається, що після автокатастрофи Люсі втратила можливість запам'ятовувати, і щоночі її пам'ять про попередній день стирається. І це перша неточність. Звісно, все залежить від сили пошкодження мозку, проте пам'ять не може оновлюватися лише тоді, коли людина спить. Більш точним персонажем цього фільму є Том 10 секунд, який забуває, що щойно познайомився з людьми, як тільки відволічеться на іншу тему. А ще у цьому фільмі використано вигадану назву «Синдром Голфілда». Незрозуміло, для чого автори фільму вдалися до цього, коли є реальна назва. Проте найбільшою проблемою я вважаю те, що Люсі не знає про свій стан. Вона живе у маленькому містечку, а її батько та брат піклуються, щоб вона не відчувала дискомфорту від нерозуміння того, що відбувається навколо. Проте скільки реальних хворих мають таку розкіш. Проте є й плюси. У Люсі формується несвідома пам'ять. Вона може малювати портрет Генрі, проте, звісно ж, не розуміє, хто він і чому вона це робить. Ось така вона амнезія. Не дуже кіношна, поки за неї не візьмуться голлівудські сценаристи. З вами була програма «Із вигадки у реальність» і я її ведуча Влада ЛІТВІНОВА. І пам'ятайте, завжди сумнівайтеся та кидайте попкорн у неправдоподібні сюжети. До зустрічі!